Андрій Портнов – це не просто як заступник голови адміністрації Януковича, це політичний рецидив, що повернувся в Україну з місією. Один з колишніх чиновників режиму Януковича впливає на кадрові рішення в апеляційному суді Києва. Вся команда правосуддя Портнова на місці. Банкова тужиться, тужиться, але щось в неї ніяк не виходить. Чи готова Україна дати відповідь, поки не стало занадто пізно? Вітаю, друзі! Портнова нема, а життя розкриває все нові й нові подробиці Портновщини. Вбитий у травні 25-го року Андрій Портнов – це не просто як заступник голови адміністрації Януковича, це політичний рецидив, що повернувся в Україну з місією знищити опонентів, поставити медіа під контроль і м'яко, але впевнено повернути нас в домайданну реальність. Враховуючи те, як була добре зрошена, так би мовити, фінансово виборча кампанія Зеленського, я думаю, що Зеленського розуміли, кому вони винні, кому вони зобов'язані за свою перемогу. У 19-му році Портнов тріумфально повертається не з каяттям, а з планом. Зв'язки, кишенькові судді підконтрольні, слідчі, усе йому підкорялось. І все це під мовчазне схвалення нової влади, а часто під її відвертий аплаус. Отже, контроль над ДБР. Тетяна Чорновол прямо заявляла, Роман Труба, тодішній керівник ДБР, людина Портнова. Не мовчки, не опосередковано, напряму керований. На його прохання відкривали абсурдну справу контрнаступ ЗСУ як воєнний злочин. У перекладі за звільнення своїх же територій кримінальне провадження. Звучить по-кремлівськи, не дивно. Саме такий наратив тоді лунав з усіх російських екранів. А ще була справа моряків. Ви пригадуєте, по-перше, перехід кораблів був внутрішнім каботажем з одного українського порту в інший український порт. Але ж потім трапилось розслідування, і розслідувалось це не як агресії, не як акт агресії Росії, а як провокація з боку Порошенка. Логіка московська, але розслідує чомусь українське ДБР.
Історія наступна. Судовий реванш. Ну, звичайно, що в судовій площині Портнов просто був, як, так би мовити, у власній тарілці. Липень 19-го року керівник управління спецрозслідувань Генпрокуратури Сергій Горбатюк заявляє, один з колишніх чиновників режиму Януковича впливає на кадрові рішення в апеляційному суді Києва. Прізвищ не називає, але журналісти і джерела з Інтерфаксу і Укрінформу чітко вказують: мова про Портнова. Завдяки його втручанню головою суду стає Володимир Мельник. Саме той Мельник, який неодноразово фігурує в розслідуваннях журналістів через зв'язки з тіньовими гравцями та дивні рішення. Це не судова реформа, це реставрація впливу Януковича, і відбувалося це паралельно з реваншем Портнова в медіа та судах. Ну і як тут обійти атаки на медіа? Портнов 2019 року подає позови одразу проти кількох об'єктів: 24 каналу, Генпрокуратури, Віталія Шабуніна. Суддя Печерського суду Тетяна Ільєва повністю задовольняє його вимоги. Апеляція. Судді Шкоріна, Поливач і Стрижеус підтверджують рішення. Але ось парадокс: Верховний суд визнає ці рішення необґрунтованими. Усі судді, які раніше підтримували Портнова, згодом фігурують у скандалах. Суддя Іллєва отримує підозру у 2023 році за зловживання владою і фальсифікацію даних в судовій ухвалі. 2020 рік. Нова хвиля. Позови проти громадське, прямого, схем. Суддя той же самий Соколов із Печерського. І знову апеляція Шкоріної, Поливач і Стрижеуса. Вся команда правосуддя Портнова на місці. Треба сказати, що позови Портнов клепав під копірку, і от тепер всякі його спадкоємці під ту саму копірку клепають той самий текст уже на захист своєї дупи, перепрошую. Ну і наступна історія – це медійна зачистка. У 24-му році Портнов подає новий позов, цього разу проти руху «Чесно». Тема стандартна – захист честі, гідності, ділової репутації. Але якщо чесно, яка гідність, коли йдеться про людину, що топтала Конституцію ще в 2010 році? Суддя В'ячеслав Підпалий, Печерський суд, виносить рішення на користь Портнова. Це той самий суддя, який у справі Медведчука обирає домашній арешт замість 300 мільйонів застави. Феміда знову ж таки без пов'язки, але з телефоном із Банкової.
Ну і наступна історія – це Портнов і слуги народу. 2025 рік. Портнов з'являється в Україні, з ким зустрічається? З високопосадовцями в правоохоронному блоці. Все кулуарно, але спливли факти. Його відкрито називає другом Володимир Петров, сірий політтехнолог Банкової, відомий своїми провокаціями. Нардеп від «Слуги народу» Максим Бужанський публічно вихваляє Портнова, захоплюється ним як особистістю. Публікує дописи з привітанням на 9 травня в стилі Російської Федерації. Але після його смерті заткнувся, тиша, мовчить, бо друг Портнов раптом став токсичним. Отже, Портнов не просто юрист. Портнов – архітектор антиросійської логіки поведінки, точніше антиукраїнської логіки, проросійської логіки поведінки у діях Банкової. Зеленський і сам, так би мовити, облизував Путіна з ніг до голови, але статус особливо то не дозволяв, особливо після поїздки до Парижа і, так би мовити, можливості глянути Путіну в очі. Очевидно, що Зеленський сам перепудився і наламав дров, але Портнов всіх тримав на короткому повідку. Він не просто агент впливу проросійський або ж архітектор антиукраїнської логіки поведінки в Банковій. Він отримав карт-бланш на це від самої Банкової, бо він займався політичними розправами. Ну, а в обмін, звичайно ж, переслідував опонентів, а Банкова отримувала від цього великий кайф, і вона нібито була непричетна до переслідування опонентів Банкової. Ну, ми знаємо кількість справ проти Порошенка, це взагалі алогічно. Якби у Порошенка не було таких чудових адвокатів і великої публічної підтримки західних партнерів, очевидно, що блакитна мрія Путіна засадити Порошенка так, як засадив Саакашвілі років на 8-10, вона б, звичайно, збулася. І зараз Банкова тужиться, тужиться, але щось в неї ніяк не виходить. Чим більше тужиться Банкова тепер вже після смерті Портнова, тепер це виглядає дещо вже притягнутим за вуха.
При житті Портнова вони були значно впевненішими в тому, що вони рано чи пізно доб'ють Порошенка і правоцентристських політиків в цілому, аби не перешкоджали їм ідеї перетворення країни в таку нову Білорусь з безправним населенням, без свободи слова і без ніякої перспективи ні НАТО, ні Європейського Союзу. Фіналізуємо. Смерть Портнова не ставить крапку, вона ставить знак питання. Скільки ще таких агентів сидить по судах, прокуратурах, в оточенні влади? І головне, чи готова Україна дати відповідь, поки не стало занадто пізно. Бо ми, коли дивимося зараз на Сумщину, враження таке, що призначення Артюха, відвертого креатури Деркача, було механізмом якби вмити руки і закопати сліди своєї зрадницької, грабіжницької, мародерської поведінки на будівництві фортифікації. Отже, території, які вже зайняла Росія, вони не підпадають ревізії щодо якості виконаних робіт по фортифікації. Нормально хлопці стирили гроші і вважають, що вони замели сліди. Не замели. Не замели. Хай готуються. А ми дякуємо Збройним силам за їх роботу, незважаючи на всіляку портновщину. До речі, переслідування військових генерала Галушкіна, полковника Галушкіна, перепрошую, зараз нібито звільнили з-під варти, під домашній арешт. Він досить тяжко хворий. Хіба це не Портновщина перешкоджати військовим в їх обороні країни? Враження таке, що на Банковій сидять люди, які дуже хочуть догодити Путіну. Дуже хочуть. Але хто ж їм дасть? Переможемо.